Поліцейські громади, коли з'явились у нас тут на території, дуже стало ефективно воно. В плані якого? В плані забезпечення громадського порядку, в плані порядку взагалі на, у нас на селі. Дійсно люди на своєму місці, дійсно люди, які допомагають в різних питаннях.
З початку повномасштабного вторгнення дана станція стала своєрідним хабом, де люди могли завжди прийти за допомогою. Чому? Тому що в даному приміщенні знаходився адмінресурс сільської ради, поліцейська станція, пошта. І ми тут збира... мали можливість збирати благодійну допомогу і волонтерську допомогу, яку могли з цього місця розділяти і віддавати людям, які проживають в, в даних населених пунктах. Кам'янець-Подільська територіальна громада в перші тижні повномасштабного вторгнення прийняла близько двадцяти п'яти тисяч осіб, які були вимушені покинути свої домівки. Саме цей регіон відзначився тим, що громада об'єдналася в зусиллях і за допомогою нас вони знали потреби цих людей, і вони приносили нам сюди на станцію все необхідне. Ми знали потреби осіб, які до нас приїхали. Це починаючи від звичайних продуктів харчування для першочергових до засобів гігієни. І хочу наголосити, що відгукнулися всі – старші пожилі люди і молоді сім'ї, всі віднеслися відповідно. Напевно, що важливу роль зіграло те, що в них була довіра до нас, і вони знали, що ми правильно розподілимо дану гуманітарну допомогу між людьми.
Коли б я до них не звернулась, по яким би питанням я е, до них е, їх би не запросила до себе, по яким би питанням, які стосуються нашої спільної роботи, я би не звернулась, ніколи мені відмови не було. Завжди вони приходили мені на допомогу.
Під час масових відключень світла в нас навіть були такі випадки, коли діти не мали можливості навчатися вдома через відсутність світла, і, і батьки, знаючи, що в нас на станції є світло, і в нас є можливість з доступом до інтернету, вони до нас зверталися, і діти неодноразово приходили на дану станцію, щоб мати доступ до інтернету, до навчальних своїх матеріалів і виконувати навчання в повному обсязі під час відключень світла.
Ну, діти, звичайно, погано знають, тому що досить багато заходів ми спільних проводимо. Ось недавно у нас був і тиждень безпеки дорожнього руху, перед цим був тиждень безпеки. Дійсно, змалку потрібно плекати довіру до поліцейського офіцера громади, щоб вони знали, до кого можна у випадку потреби звернутися, хто їх може захистити, хто їх може підтримати.
Скажемо, що в одній особі поліцейського офіцера громади не тільки він є та й поліцейський, він є і друг, він є і товариш, він є, скажімо так, Працівник не тільки поліції, а й працівник і сільського господарства. Бо, наприклад, впало там у нас дерево, вони приїхали на допомогу. Бабушку треба підвезти додому, бо маршрутка у нас маршрутними перевезеннями далі є такі віддалені села, які не ходять, і в машину посадять, і завезуть, і привезуть. Ну, дуже, дуже ефективний проект, який дійсно є у нас на території нашої громади.